Вот, смотри, в этой книжке есть такая карта большая, видишь? Вижу. Вот. Это, как думаешь, что такое? Ну, карта мира. Ну, ну типа... А, именно что выделено? Да, ч... красным. Ну... Скорее всего, территория Украины на тот год, я не знаю. Этническое расселение украинцев. Mm -hmm. Вот. Но ну, здесь є аж на Кубані, і в плоть э, в області, і так далі. Так виглядав українець з Кубані на початку 20-го століття з книги Рудницького. Круто. Інтересний, да, момент? Почему так? Як думаєш? Ну, я думаю, що страны, ну, например,. Как бы так сказать. Ну, то есть украинцы не только в Украине, например, они могут быть и как бы и в России, там, и ну, в СНГ странах, и в, в Европе, там, в США. Да, ну, я хочу есть... уточнить, это там, где их большинство, то есть 80% плюс. Или давай, если уж ну, да, не условить да. 50% плюс. Пусть так. Вот. Окей. Да, то есть их там большинство. Почему так? Ну... Ним і віду за Воронежскую це... область, за Ростовскую, там, за Белгородскую, за Кубань. Ну, решили переїхати люди, я не знаю. <laughs> ну, mm. би... Ну, да, ладно. Будь ласка, підтримайте це відео коментарем та вподобайкою. Це необхідно для поширення історичного україномовного контенту. Степан Львович Рудницький був українським е, географом, картографом та етнографом, академіком в Уан а також основоположником української фізичної, політичної та військової географії часів УНР. Перевидання книги Україна, наш рідний край можна замовити на сайті РВВ посилання в описі цього відео. Декільно.